У ньому є те, що крім заяви з вказаними доходами сім'ї за дві тисячі чотирнадцятий рік, жодних додаткових документів надавати не потрібно. Але всі дані про прибутки чиновники звірятимуть з інформацією Державної фіскальної служби. Також нововведенням є те, що субсидію відтепер нараховуватимуть і тим родинам, які володіють двома житловими приміщеннями та кількома автомобілями. Подробиці на шпальтах фактів. Системні зміни у податковій політиці, прогрес у боротьбі з корупцією та встановлення верховенства права залишаються нездійсненними мріями, говорять бізнесмени. Рік тому уряд пообіцяв підприємцям покращити умови ведення справ. Це мала бути лише частина масштабних реформ, поки головне досягнення – скорочення кількості податків. При тому, що податковий тиск на бізнесменів збільшився, для багатьох розвивати власну справу стало складніше. Фокус розпитав підприємців, хто і що заважає бізнесу найбільше, а також з'ясував, як вони оптимізуються, щоб дожити до кращих часів. Анастасія Федченко, Факти, ай сі ті ві.
Ну, я так розумію, що ще трохи і Дніпропетровський Дніпро переможець Ліги Європи.
Ну, <laughs> Петре, кращі часи, звичайно, можливо, вже і настали, але не будемо забігати наперед. Втім, Дніпропетровський клуб і так зробив вже дуже багато і зайшов дуже далеко. Їх залишилося лише четверо, і один з них – український клуб. Дніпропетровський Дніпро вперше в історії пробився до півфіналу Ліги Європи. Натомість «Динамо Київ» не вдалося подужати італійську «Фіорентину». Після втраченої перемоги вдома кияни на сороковій хвилині залишилися у меншості після видалення Ленса. Гомесу вистачило трьох хвилин, аби реалізувати більшість, а коли динамівці всіма силами кинулися відігруватися на останніх хвилинах, отримали ще один гол від Варгаса. А ось Дніпро після нульової нічиєї в Брюге вдома зумів зберегти свої ворота сухими, а наприкінці матчу Шахов приніс Дніпру вихід до півфіналу. Там суперником команди Маркевича, окрім Фіорентини, може стати також Наполі та Севілья. Жеребкування відбудеться сьогодні по обіді.
Результати команди.